Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні сліз не буде, це я вам обіцяю. Навпаки, воно буде таким різдвяним, святковим, новорічним. Я, до речі, дуже вам дякую за коментарі під попереднім відео і, в принципі, загалом під всіма відео. Дуже вони такі в мене позитивні, приємні, приємно читати і цікаво навіть, знаєте, так читати. Я вам теж всім бажаю терпіння, миру, тиші, ну, загалом всього-всього тільки найкращого. Знаєте, останнім часом щось моя мотивація щодо декору, якихось таких передсвяткових змін, і загалом до приготування до свята, щось повністю, я не знаю, покинула чат, можна так сказати. Хоча я дуже сильно люблю підготовку до зимових свят, мені здається, навіть більше, ніж в дитинстві я люблю Новий рік і Різдво. Але зараз щось зі мною було трошки не те, тому я вирішила себе замотивувати, надихнути і пішла гуляти. Ми так живемо на окраїні міста, і в нас, ну, якби таких якби супермаркетів такого немає, щоб там <laughs> чимось можна було надихатись, якоїсь такої краси. Тому я пішла пішки, це десь приблизно біля 3 кілометрів. Я пішла в центр міста сама, без нікого, аби надихнутись, теж, щоб мені знову чогось захотілось. Тому в мене видалась така прогулянка, чому я дуже тішусь, тому що я, правда, надихнулась, ну, дуже сильно. Мені, знаєте, <laughs> я прийшла додому, в мене прям з мене аж, я не знаю, як би я не змучилась, бо це пішки тут 3 кілометри і назад, а назад ще йти на таку добрячу гору. Але я дуже сильно замотивувалась і в той же день прям сіла робити, творити і, ну, власне, знімати відео, щоб і вам показати.
Я коли прийшла додому і побачила тюльпани, що мені хлопці подарували, я так здивувалась. Ну, і не можу сказати, що це там дуже рідко буває, що дарують мені квіти, але не так, можна сказати, і часто. Я сама, в принципі, не такий, знаєте, фанат живих квітів. Мені, по-перше, їх дуже шкода, вони не так довго стоять. Ну, а по-друге, вони коштують <laughs> доволі дорого, тому я, в принципі, всіми руками і ногами за штучні квіти. Але, звісно, все одно приємно і так, знаєте, такий останній день, останні дні цієї осені 2024 року з живими тюльпанами, це, ну, надзвичайно приємно. Ну і переходимо, власне, до самого декору. Декор знову досить бюджетний. В мене була така, я колись показувала, купила таке кільце. Хотіла його розмотати, зняти ту мотузку, яка там, і там таке металеве кільце, але потім почала пробувати, це виявилось надто складно і довго, вирішила залишити. Зробила підставку я з пінопласта, просто замотала мішковиною, на клей все це зробила. Ну, власне, там вже можна включати свою фантазію і можна придумати будь-що, будь-яку підставочку. Знову використовую ці самі хвойні гілочки, додаю трошки ще інших, аби так композиція була більш-менш об'ємною. Замотала гірляндою, ну, по самому колу, і потім далі вже я пущу так понизу, і воно буде на самих гілочках. Я вам показую такий декор, я знаю, що це не всі таке люблять, але, ну, от я таке люблю. І якщо я буду щось, <laughs> знаєте, робити те, що я не люблю, ну, якби зрозуміло, що мені його потрібно десь потім діти, а я не люблю, коли багато, ну, як це можна назвати, якийсь, знаєте, стиль такий шик, я не люблю, то не про мене. Єдине, що ще поки що я не готова ялинку наряджати в такому якомусь еко-стилі. Мені дуже хочеться, я все <laughs> сподіваюся на те, що я колись на це все-таки зважусь, але поки що ні. Ялинка в мене ще завжди така, ну, до війни так було, а вже під час війни вже там ми не були не вдома і вже ставили так, то живі, ну, власне. Сюди додаю знову корицю, додаю два апельсинчика, вішаю такі дерев'яні зірочки і все, композиція готова.
То що ж я хотіла сказати, що я вам показую те, що подобається мені, і те, що я потім буду використовувати у себе вдома. Це, звісно, не може бути як окремим якимсь декором, я думаю, от ця саме автомобіль цей, але як в композиції десь використати я планую. Це Давіда машинка, вона була жовтого кольору, Діма мені її пофарбував в білий. Я туди приклеїла гілочку і все, вже готовий такий частинка, скажімо, декору і кудись в композицію. Ну, власне, мені дуже сподобалось, повторююся ще раз, що це моя любов, це таке, ну, мій стиль. Наступний елемент декору, можна так сказати, вже в мене вийшов якось само собою, бо я насправді вже зараз використовую те, що в мене позалишалось, і потрібно його використати. Вже нічого не докуповую взагалі. От Діма на цей мені брусочок вирізав так прямо такі, ну, під зірочку, щоб її можна було клей туди залити і поставити. Тут от видно. Я замотала і гірлянду, поставила свою ялинку, яку робила, навіть не вирішила її не приклеювати, тому що потім, я думаю, після зими я вже туди щось інше поставлю, і вже в мене теж буде готовий декор. Дуже мені сподобався. Сподіваюся, що і вам так само, і, можливо, ви захочете повторити. Ця композиція взагалі досить бюджетна, тут можна вішати все, що вам хочеться, під ваш смак. Хоч, мені здається, шишок і апельсин навісить, і вже буде дуже гарно. Це в мене на товстій такій гілки, я понавішувала туди іграшки на мотузки. Процес не знімала, бо тут, власне, немає що знімати. І вже зверху попримотувала мотузочками живу хвою. Вже наступне відео в мене буде про декор повністю всієї квартири до Нового року. Тому я вам уже потім покажу, де вона у мене висить і що вона мені, скажімо, <laughs> який куточок нашої квартири вона мені прикрашає. На цьому, в принципі, вже все. Я вам дуже дякую за перегляди, дякую, що ви зі мною, дякую за ваші підписки, коментарі, ну, загалом за вашу активність. До зустрічі у наступному відео, і воно вже вийде, мабуть, я думаю, в понеділок.